Друзі, хотів поділитися перетворювач за відносно недорогу ціну, але реально це дуже хороший. У мене є вже такий екземпляр, який я зробив. Я на ньому написав, що він має сто двадцять вольт і двісті ватт. Я написав цілі того, щоб ніхто її не перегрузив, бо трансформатор відносно малесенький, отакий самий стоїть трансформатор. Трансформатор, зараз покажу, який воно трансформатор, щоб ви могли зрозуміти. Трансформатор у нас виходить Т С сто вісімдесят три. От ви бачите трансформатор. Я його використовую суто як перетворювач з двісті двадцять на сто десять, бо є, наприклад, американські такі інструменти девольтовські і різні прилади. Даже в мене є от лобзик. Лобзик у нас виходить на чотири з половиною ампера, це в районі сто двадцять вольт, це виходить п'ятсот ватт. п'ятсот ваттний лобзик, і оцяка малюточка витримувала. Я і даже я йому давав і кіловат. Він в мене не перегрівався, все працює, не ще досі не згорів. Вже років, не знаю, може і чотири, може і п'ять років, як я його зробив, так що досі він і мене хватає. Колись мені дідусь один старенький віддав його, е, віддав мені типу як зарядку, щоб я собі зробив, але зарядки пішли вдалі, а ціни на перетворювачі з двісті двадцять на сто десять все одно дуже великі. І я його вирішив переробити і зробив як дросель. Зараз я вам об'ясню, як я його зробив. От у нас є трансформатор. От в мене виходить зараз отака вилка совєтська, але достатньо надійна. Так, покажу, як я його в загальності зробив. Можете навіть використовувати, той метод дуже цікавий. У нас виходить так, приходить от по тому кабелю двісті двадцять. У нас виходить на першу обмотку і на першу обмотку. Ви бачите, що ззаді є у нас, бачите, перша обмотка і перша обмотка. А друга обмотка ми вже знімаємо, от ви бачите, не друга, навіть третя, ми знімаємо вже навантаження. Знімаємо сюди. І нас на першу і першу, і так виходить з другої, з другої ми кидаємо сюди. І виходить на отих от двох клемах у нас в районі ста копійками вольт. Виходить, ми його використовуємо як дросель. Як дросель ми його використовуємо. Зараз я вам покажу, що тут у нас напруга, як, щоб головне не замкнути. Так, давайте я включу сюди. І тут підключимо. У нас напруга сто чотирнадцять вольт. Показую, що він працює. Зараз ми лобзика. Він достатньо буде спокійно справлятися з своїми задачами. Лобзик вірою і правдою відпрацював. От я вам показую. Хто, за, хто задасться запитання, чи є просадка по вольтажу, мінімум два-п'ять вольта. Це не є велико, але він працює. Навантаження теж тримає все шикарно.